Давайте переходити одразу до оперативної інформації. Ви поки що дописуєте, звідки ви нас дивитесь, друзі. Оперативна інформація стосується того, що російські виродки обстріляли Україну цієї ночі. Зокрема, найбільше досталося, на жаль, Кременчуку. На превеликий жаль, знову вдруге за 2 тижні там прильоти. Так? І знову б'ють по інфраструктурі. Ну, давайте от зараз глянемо на певні відеофрагменти, які можна показати, і повернемось до обговорення. Так, ну це відео, вже наслідки прильоту, воно заблюрне. Одразу кажу, друзі, ми не будемо показувати всю картину. Ну, це можна за цим нормально спостерігати. Кременчук. Ну, це ж жахіття. Хто з Кременчука нас дивиться, допишіть, будь ласка, ось такі світлини з'являються. Це не блокбастер, це не голлівудський фільм. Так, це Кременчук, який знову під обстрілом. І от що відбулось конкретно, давайте проговоримо. Справа в тім, що вночі росіяни нанесли масованого удару по цьому місту. В місті чули понад 50 вибухів, пишуть місцеві пабліки. Я думаю, знову розносять НПЗ Кременчука. Придумали тактику масового нальоту на одне місто. Яка ППО міста таке витримає, пише експерт по дронам і зв'язку пан Сергій Флеш. Нещодавно РФ вже атакувала енергетичний об'єкт в Кременчузі. Ймовірно, все той же нафтопереробний завод. Військові пабліки також публікують мапи з маршрутами ракет. Я дещо згодом їх покажу, але спершу ще одна світлина з Кременчука. Подивіться, будь ласка, вона також напівзаблюрена, і ви розумієте, чому. Мова ще й про те, що пожежа, на превеликий жаль, видніється, і її можна спостерігати з супутникового сервісу НАСА. Повідомляється про сильне задимлення в Кременчуці після ось цього нічного удару. Я вам більше того скажу, там знаходять уламки, які нашпиговані металевими кульками. Уламки нашпиговані металевими кульками, друзі. Місцевий житель каже, що після обстрілу знайшов сюрприз, так би мовити, на дереві. І ми вже знаємо, що росіяни роблять це для збільшення кількості жертв і поранених. Так, тобто вони ось ці кульки спеціально нашпиговують в ось ці, ну, вибухові пристрої, в боєголовку, бойову частину, для того, аби зону ураження якомога збільшити. Ось так вони це роблять. Тому коли мова йде про те, що Росія, як вони самі стверджують, б'є тільки по законним цілям, ви маєте розуміти, що для них люди – це є законна ціль. Вони просто знищують людей, тому що інакше оцих вражаючих частинок би просто не було у їхніх бомбах, ракетах і шахедах. Це Кременчук, друзі. Тут треба одразу зазначити, що місцева влада пише про це. Володимир Когут дописує, що ворог вчергове здійснив масовану комбіновану атаку на Полтавщину. Більшість засобів ураження було збито силами та засобами ППО. В Кременчуцькому районі зафіксовано прямі влучання і падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури і на відкритих територіях. Підрозділи ДСНС працюють над ліквідацією наслідків. Одна людина отримала травми середньої тяжкості. Ще Володимир дописує, що 21 червня на території Зіньківської громади проводитимуть технічні вибухи. Якщо почуєте звуки вибухів, зберігайте спокій. Ну, це важливо для тих, хто нас чує зараз і бачить, і дивиться з Кременчука або з, зокрема, Зіньківської громади. Знайте, що сьогодні у вас там буде гучно. Це Кременчук, друзі, знову обстріляно. Тепер Одеса. Далі давайте звернемось до нашої південної Пальміри. В Одесі через російську атаку загинула одна людина, ще 14 поранені. Прокуратура розпочала провадження. Вночі 20 червня РФ здійснила атаку щонайменше 10 безпілотниками по Одесі. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура міста. Загинула одна людина, ще 14 отримали різного ступеня тяжкості поранення. Серед них троє рятувальників. А про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі. Чотирьох людей, троє з яких співробітники ДСНС, госпіталізували у стані середнього ступеня тяжкості. Інші після отримання всієї необхідної допомоги продовжують амбулаторне лікування, уточнили в ОВА. Особу загиблого чоловіка встановлюють. За даними слідства, атака відбулася з 00:51 хвилини до першої години ночі. Пошкоджено 23-поверховий будинок, низку інших багатоквартирних житлових будинків, один з яких знищено повністю. Господарчі споруди, навчальний заклад, магазини, автомобілі містян. Наразі огляд триває, повний перелік руйнувань і пошкоджень встановлюється. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки ворожої атаки. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами учинення воєнних злочинів. Також повідомляється, що це частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Отже, друзі, це Одеса. Хто нас звідти дивиться, будь ласка, відпишіть, як там минула ніч сьогодні і що було вчора з Одеси. Я ж додам, що є масштабна пожежа. Ну, була масштабна пожежа в Одесі, про це писали. І от хочу далі вам показати один епізод того, як падає уламок. Я вчора був дещо вражений, коли готувався до ефіру і знайшов цей епізод з місцевих пабліків. Тому подивіться ви, будь ласка, потім обговоримо.
Да, привет.
Ну, давайте виключу звук, але просто саме на саму картинку подивимось, так? Це цинічно буде сказати і неправильно, що це там гарно, тому що це летить смерть насправді. Але ну, от ви бачите, як наші міста під якою атакою постійно знаходяться. Ви бачите, що відбувається, як постійно стріляють, як постійно знищують, як постійно спалюють, як постійно просто ну, зносять буквально з лиця землі або там з обличчя землі, як правильно сказати. Це Одеса, це уламок, черговий уламок, який летить. Так? Тут треба ще декілька слів зазначити і сказати про те, що вже, я так розумію, пожежу загасили, тому що вона була масштабною. Овідіополе Одеської області після прильотів, повідомляли місцеві пабліки. Рухаємось далі, друзі, і зараз звернемось до Херсону. Поговоримо про те, що там відбувається. І мова в першу чергу піде про те, що вночі російська армія обстріляла центральний район Херсону. Внаслідок прильотів пошкоджено багатоквартирні будинки. В оселях понівечено балкони, стіни, дахи, вибито шибки. Снаряди влучили, зокрема, у кілька квартир. В одній з них перебувала 85-річна жінка. Її у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. В потерпілої діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, контузію і поранення ноги. Масштаб руйнувань та розповіді містян про пережите ось на цьому відео.
Ну, щось з серцем було. Швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали, так що поки порядок.
Ничего. Вот и сидели, и видно, дверь когда выбухнула, ей, видно, дверь ногой вот это ударила, а меня мобил.
Самі мешканці коментують наслідки прильоту. Тримайтесь, будь ласка, шановні любі наші херсонці. Ми знаємо, що важко зараз усім важко, але от подивіться на ці руйнування, подивіться на ці кадри, які надає Херсонська обласна військова адміністрація. Ну і от там, зокрема, дописують про те, куди влучили, як влучили, коли влучили. І от такі результати тепер ми спостерігаємо і на відео. На превеликий жаль. Ось так от. Херсон, до речі, постійно під атаками. Херсон майже щодня обстрілюють. Херсон, особливо правий берег. Ну, не особливо, а правий берег, так? Обстрілюють. Дуже часто FPV-шки використовують для того, аби просто, ну, я не знаю, от їде людина на велосипеді, її переслідує FPV-дрон для того, аби конкретно прямо поцілити, аби вбити людину. Їде автівка з людьми, FPV-шка поцілює для того, аби вбити. Ось так от вони ведуть цю війну. Ось так російські виродки ведуть цю війну. От і все. Далі у нас місто-герой Миколаїв, моє рідне місто, і Віталій Кім, очільник області, дописує таке. Інформація щодо ворожих обстрілів.
Ворог атакував дроном типу FPV Куцурубську громаду, постраждалих немає. Сьогодні вранці 21 червня о 5:22 ворог здійснив атаку дроном типу FPV на місто Очаків. Очаківської громади постраждалих немає. Уточнення одразу в нього пішло. В ніч на 21 червня силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 4 БПЛА типу «Шахед-131/136», дописує Кім. Далі у нас Донецька область і оперативна інформація звідти. Філашкін пише, що за 20 червня росіяни поранили 3 жителів Донеччини. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя та Волновахи. Оперативна інформація станом на ранок 21 числа. Покровський район. В Покровську поранено людину, в Родинському поранено людину, пошкоджено крамницю і вантажівку, в Новоторецькому Шахтівської громади пошкоджено 6 будинків, в Бойківці 2 будинки, в Торецькому 3 будинки і крамницю. Краматорський район. В Лимані пошкоджено будинок, в Озерному поранено людину, пошкоджено будинок, гараж і авто, в Константинівці пошкоджено 14 будинків і інфраструктурний об'єкт, в Білокузьминівці пошкоджено 4 будинки, ще 2 у Марковому. Бахмутський район, в Сіверську пошкоджено 3 будинки. Ну, жахіття, це те, що от ми спостерігаємо, так, коли говоримо про зараз, про що, про Донеччину. Далі Луганщина, друзі. Там Олексій Харченко звітує про те, що росіяни 34 рази намагалися поцілити зі ствольної артилерії у смузі нашої відповідальності, тиснуть уздовж всієї лінії фронту регіону. За вчора на Лиманському напрямку було відбито 14 їхніх штурмів, зокрема в районі Греківки.